А, це ж з останньої поставки цей бьокер приїхав.
Да, це от чомусь ви взяли, не знаю, цей мерц. Бьокер Мерц.
Мерц.
Мерц. Я його Мерц називаю. В Німеччині точно це не можна. Прям точно.
Треба започатковувати моду на складанні кухонники. Складаний шеф такий такий.
Головне зробити так, щоб оце лезо влізало от цю ручку. Ти раз відкриваєш, воно оп, вліву, во всі ручки.
В праву ручку чи в ліву влізало. Да? А, так як нас уже знімають, друзі, щоб у вас теж все сюди влізало. Чого я з тоста почав опять?
Бо випить хочеш. Бо коли темно вже, ми знімаємо ввечері цього разу, як ви бачите. Ніч, скоро буде ніч.
Так, реалії змусили нас переміститися ближче до природнього світла, тому що наше надприроднє світло розрядилося. Що ми сьогодні хочемо показати?
Кілька ножиків.
Ну, як завжди.
<coughs> Кілька, кілька ножиків.
Загалом, ми так посиділи, поговорили і дійшли думки такої, що е, взагалі у кожного повинен бути якийсь базовий набір ножів. І це явно не один ніж.
Мабуть, так. І може навіть і не два.
І от сьогодні познайомимо вас з нашим варіантом базового вибору ножів.
Давай з кухні почнемо. Я думаю, що оцей ножик має бути точно у кожного.
Так, давай з кухні. Так, це від майстерні Крутька маленький овочевий ніж. Чому він повинен бути у кожного? Тому що, по-перше, це кухня, всі ми готуємо і всі ми, навіть якщо не готуємо, якщо ви замовляєте доставки собі додому постійно, у вас вдома сто відсотків повинен бути ніж, тому що піца зазвичай приїжджає не розрізана.
І холодно.
Ну, ніж її навряд чи нагріє, а от розрізати зможе.
Розвести багаття, все як ми любимо. Бушкрафт.
Да.
Світла ж нема.
Да.
Як ти будеш її гріти?
Тому маленький кухонний ніж по типу овочевого, він повинен бути обов'язково. Таким ножем ви зможете почистити картоплю, моркву, якісь овочі, фрукти, десь щось, хліб відрізати. Він не займає багато місця, маленький, легенький, і я вважаю, що такого формату малесенький ніж повинен бути всюди. У мене є навіть два чи навіть три.
У мене взагалі три, у мене також три постійно.
Три.
А у мене вдома на кухні, ці ж тут, як вона, колода ця називається, такого от типу ножі, бо, ну, це, скажімо так, не суперсталь, відносно вона тримає загострення, але якщо навіть він у тебе ідеально ріже і так далі, ти його щось там десь, він у тебе брудний, бери наступний, нема часу гратись, потім помиєш. Але якщо ви якимось отаким ножиком, ви собі там ріжете, не знаю, хочете е- сільотку з цибулькою, там картопля вже вариться, от ви цю сільотку нарізали одним ножиком, він у вас брудний, немає часу його мити, бо воно зараз уже все, берете просто інший, ним відрізаєте там хліб або ще щось, або солодкий тортик, бо який.
Под сельодочку товсту.
Під сельодочку Прага, мабуть, піде. А, я впевнений, що такого типу ножі у вас вдома є. Один хоча б, ну точно має бути. Універсальний ніж, овочевий, фруктовий, маленький, будь-який. Бажано хороший, бо він буде приємніше різати. Тоненький, легенький. Обов'язково він має бути, це не обговорюється. Ми не обговорюємо. Тут немає двох думок. Має бути і все.
Що ще має бути?
Якщо по кухні йдемо, то такий, мабуть,
Ну, можна сказати, що це якийсь шеф-ніж. В даному випадку це майстер
Бобров. Це Maxim Bobrov.
Maxim Bobrov, ніж Кіріцуке.
Номер сім. Він їх не, ну, моделі не відокремлює, ми їх просто нумеруємо по факту потрапляння до ножеманії. Цей Кіріцуке приїхав сьомим, тому він буде номер сім. Це як приклад.
Ли, логіка.
Логіка, так. Ну, а що поробиш?
Так, про що там я? А то у нас тут сільотка, Прага, о!
Ми про ножики.
Да, ми про ножики.
Ножики.
Форм-фактор шеф ножа. Це великий, зручний ніж повинен бути. Для чого він потрібен? Такий ніж, як я вважаю, це повний універсал, тому що, наприклад, чистити овочі, ну, я, я не розумію, як можна там економками чистити, для мене це незручно. Я чищу маленьким отаким ножем, я набагато швидше це роблю, ніж будь-хто економкою з моїх знайомих, і мені це зручніше.
Логічно.
Таким ножем я роблю все інше. Починаючи від того, що це йде якась нарізка, нарізка, шинковка, хліб нарізати, розробити м'ясо. Отаким ножем мені зручно. Я не працюю там з величезними тушами там, чи навіть зі шматками там, по п'ять кілограмів. Зазвичай це такі шматочки маленькі, там, кілограм, півтора-два. Тому таким ножем мені дійсно зручно. Єдине що, таким ножем мені незручно розробляти гарбуз.
Цікаво, а що ти таке розробляєш з гарбузом? Що там треба?
А, а ти його спробуй порізати.
Розробка гарбузів.
Так, я насправді нещодавно зрозумів, що робота по гарбузу – це, напевно, найскладніша робота, яка може тільки бути. Розро...
Ще пак.
Розробити тушу, там, відділити м'ясо від кісток там, по курці, там, рибу розробити, та фігня.
Це будь-яка, будь-яка залізяка може по м'ясу, по рибі працювати і нагострить достатньо, не знаю, об бордюр.
Гарбуз?
Вона має бути просто агресивна, там мікропилка.
Так.
Гарбуз, да, гарбуз.
А по гарбузу, якщо це гарбуз такий кілограмів на хоча б три, то ну, це трішки важкувато, я тобі скажу.
Угу. Важкувато.
І не кожен ніж справиться, особливо великий ніж, коли ти е, Його, окей, ти його розрізав, а потім тобі треба його почистити і порубати на маленькі шматочки. От чистити, ну, великим ножем незручно.
Незручно.
Він дуже широкий для такого вигину.
Він буде застрягати в тому гарбузі, да?
Різати, ну, також доволі може бути складно. Тому для такої задачі я беру, у мене є також шеф, він уже сточений, тому він меншого розміру.
Угу.
І ним набагато це зручніше. Але, ну, гарбузи ми готуємо лише восени.
Ну, не кожен день так точно.
Восени, взимку. І то це не основа нашого харчування, раціону українців. Тому, в принципі, орієнтуватись на це, думаю, не варто. Але загалом ось такий ніж повинен бути обов'язково, тому що це зручно, надійно, ну і, в принципі, безпечно. Таким ножем набагато краще буде шинкувати, ніж маленьким.
Набагато, чим маленьким. Тут, що хочу додати, мався на увазі ніж, просто великий шеф з, що обов'язково, чому ми взяли цей? З високим лезом, щоб коли ви шинкуєте десь, як це показати, я зараз покажу, що от від нього коробка, хай це буде типу дошка. Ви щось робите на ній, ви пальцями не б'єтесь об дошку. Зелень нарізали, овочі, капусту, борщ готуєте, супи, не знаю, м'ясо, ну все, будь-яка робота. Широкі ножі по м'ясу працюють, як на мене, середньо, але працюють, його достатньо. Нормальний ніж, нормальна сталь, висота леза, довжина леза. Вона має бути достатньою для якихось загальних задач. Якийсь ножик такого типу, ну, має бути. Ну, він має просто, це не обговорюється, він має бути у вас вдома, якщо ви хоч щось робите. А навіть якщо не робите, якщо просто хліб відрізати, господи, ну, великий ніж, зручніше буде це робити. Якщо дивитись зверху і крутити проти годинникової стрілки, ви побачите, що у цього ножика доволі тонкий обух, він буде різучим. А тут хочу вам дати пораду невеличку. Коли обираєте великий ніж, в чому я колись помилявся, я брав здорові шефи такого типу німецького варіанту, тут такі больстери міцні, воно важке і товста геометрія. Він нормально різав помідорку своєю вагою, але різати щось інше, більш якісь, я вже не кажу про гарбузи, бо гарбуза товстий ніж просто не візьме, це нереально. Беріть тоненький обух, плюс-мінус нормальну сталь. У нас завжди щось можете прийти подивитись. Є в цьому плані. Ну, якщо бюджет дозволяє, беріть ножі від Боброва. Бо це реально, ну, це преміум. Це преміум, що ви отримаєте разом. Це зберігання, відсутність головного болю, помили, склали, кинули туди, де лежать виделки. І цей ножик не пошкодиться там.
Окей, які ще у нас?
І ще у нас є один. Тримай. Що ти думаєш про цей ножик? Бо я не знаю, що сказати.
А що я думаю про цей ніж? Це Blade Brothers, Сікач, так?
Кухня від Blade Brothers.
По-перше, виглядає харизматично. Цей ніж не розроблявся для ножового бою. Я думаю, для бою, ножового бою з продуктами харчування.
Точно?
Для чого потрібен взагалі такий ніж? На мою думку, це коли ви, наприклад, робите закупівлю продуктів на там, тиждень, можливо, на місяць хтось робить, там якісь заготовки собі наробляє, а особливо в такий час, як зараз, коли у нас електроенергія присутня значно менше, ніж відсутня, і можна зробити якісь заготівлі собі. Таким ножем буде дуже класно працювати з великим об'ємом м'яса чи риби, коли є великий шматок і вам його треба розрізати. Тобто тут широке лезо, відносно високі спуски. Хоча тут, ну, ні, тут не від обуха, тут ось плюс-мінус по ось цій лінії.
Та ти до обуха.
Але е, лезо досить тоненьке, тому, в принципі, це класний різачок буде. І цим ножем, е, окрім того, щоб працювати з великим об'ємом м'яса, буде дуже класно працювати, коли ви готуєте якусь засмажку. Тому що ви нарізали там цибульку, моркву чи капусту, і ви на цей ніж, як на лопатку, можете зібрати і перенести. А, можливо, це неправильно, можливо, так об дошку можна пошкодити ріжучу крайку, але тут мікропідвід, я не думаю, що ви сильно цим пошкодите крайку. І це зручно, я сам так роблю і, в принципі, ну, не жалуюсь. У мене такого ножа, до речі, ще немає, але я думаю, що щось схоже я собі точно візьму.
Щось схоже треба. Можливо, ну не тільки цей, взагалі.
Або, або тяпка.
Або тяпочка. Так, цей, що може цей ніж? Він не, не найтовстіший обух має. Я не знаю, буде це видно чи ні, але тут пару міліметрів. Але ножі такого типу все одно за рахунок розміру мають вагу. Ним прикольно можна порубати м'яско якесь. По, по,
І якщо дивитись зверху по обуху проти годинникової,
по обуху проти годинникової стрілки, то одразу бачиш, що зручно буде порубати якесь м'яско на котлетки. Зручно, зелень порубати, зручно. А якщо це у вас якийсь ножик там з більшою товщиною і більш геометрією, ну, скажімо, в сторону зубіла, а ним ще можна буде і, і кістки якісь порубати. Тобто цей ножик вам збереже якісь дорожчі, більш класні ножі, там шефи, якими, ну, там, риба, курка і десь по кістках не бажано.
То такими ножами все-таки воно для того розраховано, десь щось рубанути, нормально буде. В різних варіаціях такий ножик, ну, бажано мати. Ні, не бажано.
Обов'язково.
Обов'язково треба мати у себе і не в колекції, а саме в користуванні.
І, до речі, напишіть в коментах, ви коли розбираєте якесь м'ясо, як ви працюєте з кістками? Ви їх спеціальними ножицями давите, чи ви рубаєте якоюсь тяпкою? От мені, я думаю, тобі також буде цікаво.
Оце свинячу ногу ножицями. Отак. З пневмоножицями.
Пневмоножицями.
Цим ножиком, мабуть, ні, не треба. Це вже краще брати сокиру. Такого формату ножі, ці тяпочки і так далі, це все ж таки рубання більше курка, риба, бо якісь кістки типу ребра корови або свині, або там, я не знаю.
Ну, там сокира треба.
Там треба сокирку. Бережіть інструмент свій, і він буде вам слугувати довше. Але саме, ну, такого формату ножі класно працюють, прикольно, це інші відчуття роботи по, по продуктам і взагалі на кухні. Тому бажано і треба мати щось таке у себе на кухні. Тут мікарта якась цікава, вона на вигляд як простенька китайська, але вона якась оксамитова, тобто вона, ну, в руку дуже приємна. Ну, дуже. Котлетки оце можна ним рубати.
Хорошо, що перед відео перекусили.
Mm-hmm.
Так, по кухні розібрались. Я думаю, ви зрозуміли, що ми хотіли вам сказати, що потрібно мати хоча б три форми ножа. Маленький овочевий, повноцінний шеф і якусь тяпку чи таку лопатоподібну, лопатоподібний виріб.
Ну так, бажано мати ще більше, але то вже не є обов'язковим. Це must have.
Так, наступне у нас це фіксовані ножі. Аутдор тематики, напевно.
Outdoor.
Аутдор.
Outdoor і, мабуть, що мору ми ще віднесемо до іншої категорії цікавої. Називається господарсько-побутові ножі. Всі ці ножі сертифікуються як господарсько-побутові, але насправді господарсько-побутовими є там кухня, ножі, які будуть у вас робити всю роботу, які не шкода.
Якщо ви господар в побуті, тому у вас повинен бути мора компаньйон. Ну, або щось схоже на нього.
Так. Ну, компаньйон, по-моєму, найпопулярніший в цьому плані. Всі беруть компаньйони, ці конкретно у нас з нержавійки, ніж, який робить всі задачі по господарству, ріже і дерево, і там десь вам треба порізати линолеум. Нема питань, ви берете і ріжете. Легко його точите, правите.
У мене, до речі, плюс-мінус так, так і було.
Так, ну, всі, так всі роблять, він розроблявся для цього. Ножик для лінолеуму, блін, для господарсько-побутових задач. Електричні якісь, ну, ну, зараз покажу, оця петля, От у мене багато є досвід чіпляння її на спортивки. Ти тупо виходиш десь по під'їзду, щось треба зробити по хаті. Робиш, ну в чому ти ходиш? Ми всі ходимо. Ну, в брюках, костюмі, в спортивках. Оп, причепив його, повісив, кинув. Все, тягаєш з собою, щось робиш, по дворі ходиш, щось ним робиш, десь щось лубить треба. Який ножик ти візьмеш? Ну що, оцей красавчик? Ні. Ти візьмеш отакий простий ножик, який не шкода. З іншого боку, він же має достатній, да, розмір, довжину клинка і так далі. Ну, зручність для стругання деревини, зручність для різання продуктів, там якихось... Коротше кажучи, він може бути туристичним вашим компаньйоном. Ну, тому, власне, якщо він може бути вашим компаньйоном, якщо він буде ближчий до вікна.
До природи.
Він хоче на природу. Отого голуба хоче розібрати.
Що ми хочемо сказати саме цим вибором? Що повинен бути обов'язково ніж простий, доступний, максимально утилітарний. Для таких робіт, як от Женя правильно сказав, щось у під'їзді зробити, десь зачистити провід, щось підключаєте, щось у саду робите, в гаражі, десь поїхали на риболовлю, щось підстругати. То це той ніж, який буде працювати, і його не шкода. І він класно працює. Тому такий варіант обов'язково повинен бути.
Так. Він має бути. Я думаю, що у багатьох такого, е, може не типу, а призначення ножі. Вони є, якийсь старий ножик, який дістався там від дідуся. Але якщо він вам дорогий як пам'ять, і вам шкода ним щось, ну, вандаліть, то мора, вона, власне, ну, його не має бути шкода, він для цього і робився. А ще у нас є інший тип ножика для аутдора.
Ось такий гарнюній. Стосовно такого формату ножів, це той ніж, який ви будете використовувати якраз таки в природі, тобто десь похід, риболовля, полювання, це вже як частинка вашого хобі, і цей ніж повинен бути, звісно, дорожче і краще, ніж отакі ножі, і від цього ножа ви вже отримуєте кайф. Тобто це, це виключно утилітарна тема, коли вам треба щось відрізати. Просто авто, на автоматі дістали, відрізали, поклали назад. Цей ніж ви дістали, помилувалися, зробили свою роботу ним, витерли його, помилувалися і тоді вже заховали. Тому що цей ніж, звісно, він іде дорожчий. Це майстрова робота, ручна робота, ергономіка, зовнішній вигляд, душа майстра. І це той ніж, який вже е, висвітлює частинку і вас самих.
Тому що коли ви е, їдете десь на риболовлю, ви їдете, ну не знаю, як ви, там багато хто їздить з друзями, з колегами, і це вже як аспект іміджу.
Частинка іміджу.
Тобто ви дістаєте цей ніж, це вже не просто мора, яку ніхто не побачить на тому столі чи десь біля автомобіля на природі. А цей ніж ви поклали і всі, о, що це за ніж, а хто зробив, а де купляв? А купляв, звісно, в ножеманії. Це ж очевидно.
Ну да.
А, і такий ніж також повинен бути, тому що він буде підкреслювати вже вашу особистість. Який це ніж? Це виключно ваш вибір, це не обов'язково цей, це може бути будь-який, але він повинен підкреслювати саме вас.
Чому я, я обрав цей ніж, чому я обрав саме цей, як на мене? Бо він ілюструє ще й практичні характеристики того ножа, який може вам знадобитись в аутдорі на природі. Нержавіюча сталь, але приємно загартована на п'ятдесят дев'ять одиниць. Тобто він ріже, тримає загострення, доволі при цьому нескладно його точити. Тут сорок один шістнадцять сталь, з нею нема проблем. Розмір. Це середній. Давайте знову ближче до вікна, краще видно. Середній розмір ножа, повністю достатньо ріжучої крайки для виконання якихось базових задач в аутдорі. Він вам і поріже якусь паличку, деревину постругає без питань. Якщо ви мисливець, в принципі, щось десь ним розібрати можна. Продукти поріже, рибу почистить і так далі, і тому подібне. Спуски, я обрав цей за те, що тут спуски від обуха, і він доволі приємно зведений. Я отут відчуваю, що тоненько, ну, нуль три, нуль чотири десь гуляє. Він вгризається в деревину, приємно ріже продукти, дуже приємно. Має, як на мене, цікавий вигляд ця обробка, ну, це конкретно цей ніж. І зручно лягає в руку. Він простий, понятний більшості людей. І ви розумієте, як ним користуватись, що від нього очікувати. Нержавіюча сталь, синтетичні матеріали, кайдекс,
Кайдекс, кліпса.
кліпса ремінна або на якісь, ну, більше ремінна. Не категорично, я прихильник того, що щоб там майстер не почепив сюди, ви можете це замінити на те, що зручно вам. Якась петля, або просто, якщо вона вам не треба, ви її е, кидаєте в рюкзак або в сумку, зніміть, це зайва вага. Або візьміть якусь іншу петлю, прив'яжіть, паракорд, ніхто не забороняє. Не забороняється це робити, і так навіть краще. Але синтетика, нержавійка, універсальність – це той ніж, якщо ви ножеман, якщо ви ножеман, турист, мисливець, просто шукач пригод, ну у вас обов'язково має бути якийсь ножик, ну цікавіше, чим мора. Має бути? Я думаю, обов'язково.
Звичайно.
Ну, просто подивіться на ці ножі поруч.
І ви все зрозумієте.
Просто мора, ну, можливо, комусь мора приносить естетичне задоволення від споглядання ось цієї гармонії плас, пластмаси, нормально не обробленої.
Швед, швед, шведом.
Але як робочий ніж, так, естетика – це не про мору. Не про жодну модель.
Що б там не казали, мора е, ріже продукти хріново. Ну, хріново. Ну, є таке слово, да? Є, нема? Не знаю. Я нещодавно в магазин пішов, хрін купив. Кажу, як ви? Кажу, ні хріновий хрін. Мора ріже хріново. Оце буде різати продукти. Як треба. Не так, як кухонний ножик. Але так, як вам достатньо цього буде на аутдорі, десь на якомусь виході.
І останній форм-фактор ножів – це, звісно, складані ножі. Ми вважаємо, що складаний ніж повинен бути хоча б один у кожного. Що таке складаний ніж? Це той інструмент, який завжди з вами і який зможе виконати від мінімальної роботи. Ниточку ви побачили у себе на комірці десь, і ви викрутились так, шпіньк, і відрізали. До того моменту, коли ви захотіли їсти, пішли в магазин, купили собі три сардельки, шмат хліба, і вам треба почистити сардельки і порізати їх. Ви дістали ніж, почистили, порізали ніж, витерли і нормально поїли. А це головне.
Блін, я тепер сардельку хочу ще і з хріном отим. А хліб який там у тебе? Чорний?
Е, оцей чорний так, бородінський, типу.
Блін.
По складаним ножам. Форм-фактор саме складаного ножа. Форма, розмір, якість, ціна – це вже виключно ваш вибір. Сьогодні ми хочемо представити... Ну, як лязгає класно.
М? Залізяка. Мерц. Мерк Шварц. Бьокер плюс.
На клинку ми маємо D два. Високі спуски. Ну, зведення я б не сказав, що тоненьке, він такий виглядає більш ломовитим, але насправді я б його дуже сильно не навантажував, тому що не думаю, що він витримає прямо якісь колосальні навантаження.
Не тоненький.
Класний харизматичний ніж, відносно прості форми руків'я, воно таке грубе, але класно сидить в руці і виглядає м- досить так харизматично за рахунок саме ось цих форм на лезі. Ми маємо лайнер, тут ми маємо ще бекспейсер невеличкий, і всередині, ну, навряд чи буде видно, там полегшені лайнери сталеві. Ну, загалом він не дуже важкий, нормальне по розміру руків'я, нормальне по розміру лезо, він зможе виконати, в принципі, будь-яку ідісішну роботу без великих навантажень.
Не знаю, мені все-таки здається, що це міцний ніж. Незважаючи на те, що я спробую показати, Біля вікна, звісно, що тут лайнер не дуже товстий, тобто якісь навантаження ударного типу, якщо це щось тверде, там скло ним не поб'єш цією частиною.
Ну, і склобій.
Цією можна, склобій є. Наявність склобою, агресивна форма, е, доволі, зараз спробую показати, товсте, таке жирненьке руків'я. Воно і товсте, і широке, і квадратне при цьому. А воно натякає на користування а, цього ножа в рукавичках. Лезо, склобій, це все разом натякають нам на якусь тактикульність від бьокера. Тобто це, скажімо так, категорія м, щось між і ді сі, тактикою якоюсь, не знаю, можливо, і все-таки хардюзом на природі. Я думаю, він достатньо витримає. От я думаю, що стругати він може аж бігом. Десь щось, десь щось і навіть виламати. Таке, можливо, не капот піддіти у сусіда, да, щоб акумулятор забрати, бо це зараз актуально. Ну, якусь умовно важку роботу він зможе виконати, і е, ножі такий ніж або ножі такого типу, ну, мають бути. Якщо ви ножоман, якщо ви користуєтесь постійно ножами, ну, якийсь міцний складаний ніж, чому, ну, він має бути міцним, а складаним, тому що його просто зручно носити з собою. Його оп, в кишеньку заховав, все. Його ніхто не бачить, його нема. Міцна, здорова залізяка. Такий чи інший міцний здоровий ніж має у вас бути, в тому числі і складаний. Чому б це буде не бьокер-мерк?
А якщо вам не потрібний міцний складаний ніж, то ви можете розглянути ось такий варіант. В даному випадку це Sencut Bronte.
Це сінкати.
Класний, маленький, харизматичний ніж. Тут у нас дерево на руків'ї, у Євгена мікарта на руків'ї.
Мені сіренького. Прикольно.
Цікава форма клинка. Цей ніж, звісно, не для складних робіт, це більше як об'єкт харизми. Він може підійти і під костюм, він може підійти і під джинси. Такий цікавий варіант. До речі, він зроблений максимально просто. У нас навіть не підшипник на осьовому, у нас шайби. Шайби, лайнер, полегшені лайнери, кліпса глибокої посадки, наскрізний монтаж. Оце, оце як, як Женя показував. А
Серйозно, як ти шайби побачив? Світла ж нема.
я просто знав.
А-а-а.
Ні, тут їх дійсно видно. Тут є front flipper.
От у мене з ними
До речі, тут, саме в цьому варіанті, front flipper доволі непогано працює. У мене виходить навіть е, вказівним пальцем відкрити і не розрізати собі півруки. А загалом його можна відкривати або ж двома руками, Або ж з пайдіфліпом, ну або ж зворотнім відкриванням за лезо. Щось невеличке порізати буде зручно. Такий формат ножа також має право бути. Маленький, делікатний, можна сказати, джентльмен.
Так, це джентльмен, ідісішник, а, міський. Це міський ніж міського використання, мультизадачний. Його головна чеснота – це вага невеличка, розмір. Да, він, цей не супер прям ультратоненький, він має якусь там ширину. Але все одно він маленький в кишені, не особливо ви його будете помічати. При цьому достатній розмір, достатній, ну, різучий якийсь клиночок. Якщо обираєте джентльменський ножик, беріть тоненький клинок, щоб він різав. Беріть різачок, бо длубати точно ви нічого ним не будете, ви його зламаєте скоріше. Різачок, асистент, який буде вас виручати кожен день в будь-яких ситуаціях. І як показала практика, такі ножі і є ножі виживання, бо коли люди несподівано опиняються в якихось несприятливих умовах, у них, блін, немає ніяких речей з собою, то, що було в кишені. А в кишені отака маленька штучка виявляється. І вона може рятувати людям життя, можна щось десь відрізати, порізати, розвести багаття, щось собі здобути за допомогою цього ножа, вирішити якісь нагальні питання.
Погоджуюсь. А ви в коментарях напишіть, які ножі є у вас. Можливо, у вас немає чогось, що показали ми, а можливо, у вас є значно більше, і ви нам допоможете висвітлити саме цю історію. Ну а наразі дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео.